Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення. Зірочки для привода фрези на мототрактор. Одна зірочка на 12 зубів, друга зірочка на 15 зубів. Виготовляємо ось такі зірочки, є можливість виготовити, закалити такі зірочки, тобто не є проблема. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі, будь-який внутрішній діаметр, от так же само і наружні діаметри. Якість зірочок відмінна. Також можемо ще додатково докомплектувати цепом двохрядним, з'єднувачами і виготовити подовжений вал. Ось такі зірочки. Кого цікавить замовлення, телефон залишаю в підписі. Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте, зробимо, допоможемо. Як із зірочками, так і з цепами, з'єднувачі і подовжені вали, які часто обрізає і обриває. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.